Як треба. Отже, наступна частина нашого сніданку музична. Сьогодні в Києві концерт Мобі. А журналісти обожнюють цього вокаліста, композитора і просто ерудита. Це справді так. На будь-яке питання Мобі вдається відповісти цікаво. Про назву свого альбому вісімнадцять а, він говорить, цитую, «На ньому вісімнадцять пісень, а ще я хотів, щоб назва була зрозумілою не тільки тим, хто говорить по-англійськи». Ще кілька цікавинок про Мобі для вас приготувала Марія Бурмака. Музика сніданку.
Доброго ранку! Сьогодні, десятого червня, в Києві відбуватиметься концерт Мобі. Музиканта, якого музичні критики називають генієм, бо він створив свій особливий стиль в музиці. Як вони кажуть, він якось по-особливому одягає музику у звуки. І з цим складно не погодитись. Народився Мобі одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року у Гарлемі. І свій псевдонім він взяв за романом «Мобі Дік». Річ у тому, що автор цього роману, Генрі Мелвіл Холл, приходиться йому якимось далеким родичем. Найбільш популярним став альбом Мобі, який називається «Play», і пісня «Porcelain», яка е, є в цьому альбомі. Напевно, кожен з вас її чув. Е, пісня називається «Porcelain», українською мовою «Порцеляна», і говорить про те, що кожен із нас залишається делікатним душею, дуже крихкий. Власне кажучи, ця пісня є про душу Мобі, який і дотепер вважає себе невдахою, як це не дивно. Він говорить про це практично у всіх своїх інтерв'ю. Ну, те, що він інтроверт, це безсумнівно. Але так само він і прославився своїми нестандартними вчинками. Хтось колись опублікував електронну адресу Мобі в інтернеті, і до нього посипалися листи з погрозами, з образами. Він відповів кожному. Він кожному написав, що відтепер ви є членами фан-клубу Мобі і будете дізнаватися про всі новини з його життя. Мобі є переконаним веганом і веде досить закритий спосіб життя. Так само він виступає за е, споживацьку сутність теперішнього світу. А в своєму альбомі, до кожного альбому він прикладає альбом з невеликими есе про те, як зробити світ кращим. Мобі інтроверт, він не любить виїжджати з Нью-Йорка, він не любить з'являтися на публіці, і це дуже точно відтворено в його знаменитій пісні «Porcelain». В цій пісні він говорить про свою раниму душу, і насправді він признається в тому, що інтроверт, і коли ще був малим, думав про те, що знамениті зірки і їх спосіб життя, як правило, викликають заздрість. І якщо він стане знаменитим, то свого способу життя не змінить. Так воно і сталося. Мобі живе там, де він і жив, ходить в найближчий супермаркет, зустрічається з друзями, музику завжди пише сам. Без сумніву, сьогоднішній концерт пропустити неможливо. Гарної музики і світлого дня!
Сьогодні залізна рука Шварценеггера рятує світ. У бойовику «Термінатор два» о двадцятій десять на один плюс один. Завтра.
Я вот чувствую, что ты моя женщина.
Друзья так не делают.
Ну чем он лучше меня? Чем?
Сонячний.